Добрий день! Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. А про що ми сьогодні з вами будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Так, це кімнатні рослини, їх люди вирощують у своїх помешканнях, адже вони прикрашають житло, тішать, звеселяють нас, очищають повітря, а деякі навіть мають лікувальні властивості. Ось, наприклад, є така кімнатна рослина, яка називається каланхоє. Якщо ви поріжетесь, то листочок цієї рослини допоможе зупинити кров, і ранка швидко загоїться. А ще, коли ви застудилися і заклало ніс, можна закапати декілька краплинок соку в носик. Дихати стане краще, але при цьому ви можете почати дуже сильно чхати. Ця рослина називається алої. Сік алої несмачний, але якщо його змішати з медом і правильно вживати, він допоможе вилікувати кашель і болі в животику та покращить апетит. А ось ця рослина називається герань, і в народі її називають сухими духами. Вона добре очищує повітря в кімнаті, допомагає зняти головний біль та вушний біль. А ця рослина називається сансев'єра. Вона також добре очищує повітря в кімнаті від мікробів. Присутність цієї рослини в домі сприяє зміцненню імунітету і люди і іншими застудними захворюваннями. Діти, а що потрібно для росту і розвитку кімнатних рослин, щоб рослини були красивими, добре росли, цвіли? Їм потрібен поживний ґрунт, вода, сонячне світло, тепло і повітря. А ще, щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. Давайте пригадаємо, якою водою ми поливаємо кімнатні квіти. Водою кімнатної температури, відстояною. А на якому ґрунті рослини ростуть краще?
Ґрунт потрібно вспушувати, розрихлити, тоді туди краще проникають вода і повітря. А як ми розпушуємо землю? Так, дерев'яною загостреною паличкою розпушуємо верхній шар землі обережно, щоб не пошкодити коріння рослини. Ще кімнатні рослини потрібно очищувати від пилу, який перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. От і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні на занятті ми з вами пригадали, які є кімнатні рослини і як потрібно доглядати за ними.